Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Як ви вже побачили з назви цього відео, то сьогодні поговоримо про систему розподілу ваги від компанії Балістика, яка називається Marom Dolphin. Незважаючи на те, що за останній час виробники засобів бронезахисту досить таки суттєво зменшили вагу своїх виробів, все одно актуальним лишається питання, як зменшити навантаження на шию, хребет, таз та коліна військовослужбовців. Тому саме сьогодні більш детально саме про цей виріб. В світі існує досить таки багато аналогічних виробів, але сьогодні поговоримо саме про цей, оскільки він вітчизняний, він доступний та найголовніше те, що він універсальний. Універсальність його полягає в тому, що завдяки системі кріплення, в принципі, її можна підлаштувати до будь-якого бронежилету та до будь-якого плейт-керріеру. Зараз я вам покажу це більш детально, як це все правильно зробити. Спершу ми встановлюємо задню платформу на вашу ер пе ес або варбелт. Тут ми маємо шість строп молі, тобто все чудово фіксується. Наступним кроком для полегшення роботи беремо звичайний папір або там якусь картонку, не знаю. Використовуємо цю систему на задньому плейт-бейсі. Відкриваємо його і забираємо. Вдягаєте ваш бронежилет, вдягаєте ер пе ес-ку та з'єднуєте та приміряєте. Якщо ви правильно все встановили, то на ваших лямках має з'явитися такий невеликий зазор. Ви побачите, що ваша задня плита суттєво припіднялась, передня ваша плита, звісно, трішки опуститься. Ви це все маєте підрегулювати так, щоб було зручно. І після того, як вам стане зручно, я радив би взяти маркер та відмітити певний рівень для того, щоб наступного разу, коли ви, наприклад, захочете його зняти, щоб ви потім просто могли вдягнути, як вам треба, і заново не підлаштовувати всю цю тему. Хочу зазначити те, що завдяки цим гвинтам можна перевернути сам каркас, і у вас буде, в принципі, сумісність з вашою велкро-панелью, якщо вона у вас в іншу сторону стоїть. Якщо ви використовуєте якесь обладнання на цьому місці, то вам доведеться придбати ще окремо такі клапани або такий на чотири молі. Він коштує півтори тисячі гривень, або такий на дві молі, він коштує тисячу двісті. Воно фіксується в цей перехідник, та сюди ви вже можете приєднати вашу аптечку чи що ви там використовуєте. Отже, друзі, зараз ми на полігоні, спеціально приїхали трішки постріляти, щоб вам все це показати. Ось дана система. Спеціально вдягнув рюкзак для того, щоб розповісти вам одну тему, того що будь-яка система, хоч Marom Dolphin, хоч це буде Корсет Hornets від края, він повністю нівелює свою роботу, якщо ви вдягнули рюкзак. Тобто от я цілий день пробігав на полігоні, все було чудово, тільки я вдів рюкзак, хвилин п'ять-десять походив і вже почав відчувати те, що, як зазвичай було, мої плити давлять мені на мою спину. Тобі ж це як не недоліком буде, але щоб ви розуміли, що коли ви вдіваєте рюкзак, будь-яка система, яка припіднімає вам плечові лямки, вона буде просідати. Зараз трішки постріляємо та самі все побачите. Отже, друзі, поки ви дивитесь, як я стріляю, мені хочеться поділитися з вами певними своїми враженнями щодо цієї системи. Так, вона дійсно працює, не сковує ваші рухи, швидко приводиться в дію та деактивується. Як я вже казав, вона повністю універсальна і підійде під будь-який плейткер'єр чи бронежилет. Не заважає в машині під час керування, звісно, якщо ваша аптечка не досить таки великих розмірів. Спектр застосування даної системи є досить таки широким. Ви можете використовувати її як на полігоні, на блокпосту, при якомусь вартуванні, перебуванні на позиції або патрулюванні. Тому, якщо вам хочеться збільшити рівень комфорту при носінні бронежилету, раджу спробувати даний виріб. Тепер хотілося б запропонувати три пропозиції, які, на мою думку, покращили б даний виріб. Перше, це додати до комплекту або картонну, або пластикову якусь насадку для того, щоб можна було без проблем інтегрувати дану корсетну систему. Наступне буде те, що хочеться побачити оцю велкро-панель, яка буде нашита по всій площі даного каркасу, так як ви це зробили тут. На мою думку, це збільшить площу контакту та цупкість, і воно буде більш стабільно триматись.
І наступне, як ви побачили, що я та, мабуть, багато військових використовують варбелти, вони є досить такі тонкі, мають менший форм-фактор, і тому оця частина даної платформи не несе ніякого смислового навантаження. Тому було б непогано, якби ви зробили цю платформу ще й для варбелтів. І пропоную оцю частину просто прибрати, було б більш естетично. Отже, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого, до побачення.